Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачний салат з морквою по-корейськи на святковий стіл. Секретний інгредієнт цього салату – апельсин. Він надає салату особливого цікавого смаку. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Копчене м'ясо можна брати будь-яке. Я взяла копчену курячу задню чверть, але можна брати будь-який шматочок копченої свинини або шинку. Наріжте м'ясо дрібними кубиками і викладіть на пласку тарілку у сервірувальне кільце або просто без нього. Далі змажте майонезом. Кількість майонезу регулюйте за смаком. Можна замінити на сметану, але буде не те. Тепер викладаємо моркву по-корейськи. Її попередньо потрібно віджати від рідини і трохи подрібнити ножем. А зверху на моркву викладаємо нарізаний невеликими шматочками апельсин. Солодкий апельсин разом з пікантною морквою утворюють цікавий дует, який надає салату неповторного смаку. Шар з апельсину покриваємо тонким шаром майонезу. Далі викладаємо яйця, натерті на крупній терці, і знову змащуємо майонезом. Якщо формуєте салат у сервірувальному кільці, то потрібно добре притрамбовувати біля країв, щоб коли кільце знімете, салат тримав форму. Тепер викладаємо сир, натертий на дрібній терці. Ось і все. Залишаємо салат у кільці приблизно на годинку, щоб всі шари пропиталися, і тоді знімаємо кільце і отримуємо дуже смачний салатик до святкового столу. Дуже раджу спробувати саме з апельсином. Впевнена, любителям салатів з кисло-солодкими смаками сподобається. Смачного!